Вітаю вас, друзі, на каналі. Сьогодні подивимось, які перспективи існують на сьогоднішній день для захоплених росіянами територій. Харківська область. На дні прекрасні карти. Сподіваюся, Росія йде. Шістка жезлів – це взагалі карта переможця. Крім того, це про динаміку і отримання, власне, бажаного по королю жезлів. Четвірка мечів – це про зупинку, стан заспокоєння. Давайте перевіримо всі карти. Про що? Для Росії все повернеться туди, де вона була з самого початку. Король Пентаклів для України. Шістка мечів, як відомо, про відход з певних позицій до тихих берегів, скажімо так. І трійка жезлів – це той аркан, який показує просування вперед, розуміння перспектив, також може бути вказівкою і на кордони. Так що, я думаю, тут все має бути добре. Що стосується четвірки мечів і сімки кубків. Це може бути дещо ілюзорна надія на спокій. Якби і зрозуміло, з таким сусідом поруч, навряд чи там може бути впевненість у тому, що завтра знову вони не полізуть. І на дні дев'ятка пентаклів – це про власну безпеку. Південний схід, Донецьк, Луганськ. Цікаво, тут уже зараз четвірка мечів випадає на найближчий час. Таке враження, що наразі немає сподівань, на які би то не було зміни. Все так, як застигло в тому стані, в якому є. Але лицар жезлів – це не той персонаж, хто буде дивитися, чекати, поки щось саме собою вирішиться. Це активна позиція, може вказувати і на наступ результативний. І світ – це карта власних кордонів, об'єднання. Так що тут все повернеться до України.
Це буде не швидко, рух буде таким поступовим за королевою Пентаклів, але точно все відбудеться, так як показали попередні карти. Чи це відбудеться в наступному році? Може бути частина повернута і навіть у майбутньому році, тому що четвірка жезлів – це результативна карта, але не кінцевий результат. І на дні знов дев'ятка пентаклів. Південь. Південь, картинка трошки інакша. Там є якась історія, на яку сильно зав'язані. Я думаю, що мова може йти, наприклад, про якийсь об'єкт, або небезпечний, або такий, від якого не захочуть відмовитись окупанти. Будуть триматися за любу ціну. Це може бути щось, як, наприклад, Запорізька АЕС, або якесь місто. Десь відійдуть трохи по домовленостям, але буде там і нечесність, і підлість, якийсь обман, щось можуть, знаєте, вчорить там, наприклад, при відході. Більше схоже на те, що схід будуть відвоювати саме. А тут можуть бути якісь трошки інші історії, можуть бути пов'язані навіть знов-таки з енергією сильною по тузу жезлів. І дев'ятка жезлів – це такі позиції утримання захисту, оборони. От таке, щоб там щось не зробили, якоїсь підлості, ще крім всього іншої біди, яку наробили. І давайте подивимось, був окремий запит, що буде з цими територіями, які зараз знаходяться від лінії фронту, від Покровська, умовно, до Дніпра. Що там зараз? Що буде найближчі 3 місяці? І віддалена перспектива. Зараз, бачите, така жорстка оборона. Причому позиції досить сильні. Сказати, що ворог прямо тако візьме і буде рухатися вперед, ні. Сили є втримати. По двійці мечів це така, якби, знаєте, фіксація в одному положенні. Може бути мова про військовий паритет. А дев'ятка жезлів судом – це про вирішальний момент. І це обов'язково відбудеться, але зараз ще поки не час. Треба набратися трошки терпіння.
Зірка, прекрасний аркан, який вказує на те, що найближчим часом уже будуть більш зрозумілі перспективи по цьому регіону. Це не про мрії на майбутнє, це про ту ситуацію, коли є якийсь план, який реалізується в найближчій перспективі, причому за підтримки партнерської. Тут багато що може залежати, до речі, від відкритості і чесності в цих історіях. У нас вже був досвід, коли обіцяють одне, а роблять інше. Давайте побачимо, що ще. Україні можуть пропонуватись якісь домовленості, які якраз Україною не будуть сприйматися як справедливі, і цілком можливо, що будуть розчаровуючими або такими, від яких Україна просто відмовиться. Наприклад, це можливо, коли буде якийсь варіант вирішення швидкого проблеми, і замість цього буде вибраний більш надійний варіант, коли краще поступово, але впевнено рухатись до своєї цілі. Ну, а ціль зрозуміла яка – звільнення. Віддалена перспектива самітник і пошук дороги до себе. І зараз ця карта може вказувати на певну роздвоєність. Це може стосуватися, наприклад, людей, які будуть розділені у своєму сприйнятті того, що відбувається, переосмислювати. Також це може бути і про відокремлення, але і до повернення до своєї сутності. Може, знаєте, ще бути про що? Якщо зруйновано все, то ця карта може показувати на поступове відновлення, дуже повільне. На дні шістка кубків. Ностальгія за тим, що було, трошки таке застрявання в минулому, переживання і ось важко відбудовуватися, відновлюватись буде досить важко. Ми ставили питання, що буде з цією землею, з цими територіями. І побачили, що відновлення буде складним і повільним. І ще, знаєте, як тіньова сторона цих карт може програватися як такі тіньові схеми, якісь тіньові домовленості. З лицаря мечів може вказувати на домовленості з ворогом, наприклад, або з якимись спецслужбами, або про якісь таємні операції ще. Але таке, бачите, все якось приховано, перспектива.
На запитання, чи будуть ці території в складі України, четвірка кубків. Щось багато туману, друзі. І подивіться, на дні диявол. Загалом карти непогані, але там є якась прихована небезпека. Це може бути і обман, це може бути і якісь підлі історії, наприклад, коли ворог буде відходити. Поки так. Часи змінюються, багато факторів впливає, все може ще змінитися. Наразі у полі така інформація. Давайте ще подивимось Крим. Був розклад на каналі. Перспективи ми вже проговорювали, наскільки я пам'ятаю. До 25-го року там буде більш-менш однакова ситуація, а потім починаються вже цікаві історії. Найближчий час дев'ятка кубків. Все без особливих змін. Знаєте, все начебто більш-менш там спокійно, але, знаєте, за кубками це така відносна безпека. Зараз там змінитися нічого не може, немає сил в Україні. Оця, знаєте, методична робота на знищення ПВО, там, на якісь такі об'єкти, вона ще поки не дає того результату, який потрібен. Зараз, найближчим часом, ніяких змін там немає і немає їх саме через безсилля України. Україна противиться тим пропозиціям, які зараз ідуть. А я так думаю, що, виходячи з інформації у пресі, мабуть, ідуть торги, на які наша держава не погоджується. Далі, король жезлів. Це такий аркан, знаєте, вже кінцева точка, отримано бажане, є розуміння, що з цим діяти, є сила. Ну, давайте, звичайно, візьмемо додаткові карти. Шістка мечів – це про відход, а двійка мечів – це про складні рішення. Україна налаштована рішуче отримати своє, а Росія сприймає Крим дуже емоційно. Це для них як частина душі їхньої. Ну, такий перекос у головах. Двійка мечів, до речі, вказує на те, що це такий дисбаланс того, що логічно пояснюється і те, що є всередині. Скоріше за все, після цього такого затишшя умовного і бездіяльності почнеться цікавий період. Мечі, до речі, можуть вказувати і на перемовини, які не будуть успішними, намагання вирішити питання політично.
І кінцевий аркан сімка мечів показує більш віддалену перспективу. Це про хитрість, про нечесність, про підвох, про те, що домовленості, які можуть прийматися чи обговорюватися, не будуть виконуватись. Не буде ні сил, ні розуміння, як вирішити цю ситуацію. Все на певний час затихне в тому стані, в якому є. І, скоріше за все, через певний час почнуться справді цікаві події. На дні двійка жезлів, це теж про паузу. Далі починається щось вже таке, бачите. Але ми туди не будемо заглядати, знов-таки все міняється. Поле – це жива структура, не фіксоване наше майбутнє. Тож, побачили ми з вами перспективи на сьогодні. Давайте зараз подивимося ще, що там буде відбуватися з російськими територіями, на які зайшли українські війська. Не буду розділяти, подивимось загалом, які перспективи. Паж жезлів – це такий хороший перспективний початок енергійний. Далі п'ятірка пентаклів. Ця вся історія затягнеться на певний час. Це про довгострокові проблеми, такі, які розтягнуті в періоді. Про втрати ресурсні. Взагалі там на цих територіях буде людям важко, скажімо так. І лицар мечів може вказувати на бажання звільнити ці території, на атаку, на злість. Трошки звузимо коло трактовок. Ну, король жезлів підтримує, власне, таку сильну позицію на початку. Далі певний час ці території будуть утримуватись. І перспективи загалом, які можуть бути, виходячи із ситуації на зараз. Лицар мечів і король пентаклів. Це про бажання відвоювати своє. Для України дев'ятка мечів і двійка пентаклів. Скоріше за все, якісь території росіянам вдасться відвоювати, але не всі. По двійці пентаклів часто йде мова про 50 на 50.
Крім того, двійка пентаклів може бути, знаєте, про торги. Я тобі, ти мені. Можливо, справді Україна сподівається на обмін. І сьогодні немає впевненості, що Росія на це піде. А з боку Росії тут не про домовленості, підвішений і сімка мечів. Це про готовність жертвувати своїми територіями, своїми людьми, відмовлятись від чогось. Загалом, от виходячи з усіх карт кінцевих, я би сказала, що, скоріше всього, вони готові будуть пожертвувати цими територіями. Скоріше за все, вони на той час вже будуть такими приблизно, як виглядають зараз українські землі, куди заходять росіяни, все просто знищують, в них іншої тактики немає. Тому, можливо, для них і не цікаво буде цей обмін, який ми проговорювали як в очікуваннях України. Можливо, знаєте, території, наприклад, того ж самого Донбасу більш цінні для них, ніж Курська земля. Ну, наприклад, я не берусь зараз стверджувати, ми зараз цього не зможемо розглянути всього в рамках сьогоднішньої викладки. Виглядає ситуація так на зараз. І хочу задати ще одне питання на кінець. Чи повернеться Україна до територій 91-го року? Взагалі? Коли-небудь? На якісь кордони ми вийдемо найближчим часом вже. Але деякі регіони будуть віддаленими, можливо, відокремленими на більш далеку перспективу, яка поки що не зрозуміла і не ясно, як цього досягнути. Україна отримає своє, Росія відійде. Давайте подивимось ситуацію по рокам. Чи повернуться якісь території Україні до кінця року 24-го? Ну, це таке, знаєте, як бажане. Хотілося би. Але все буде в рамках цієї ситуації, яка відбувається на сьогодні. Далі, 25-й рік. Ну, 25-й рік показує досить непогані перспективи. Королева Пентаклів – це про землю, рідний дім, це про безпеку. І двійка кубків про домовленості. Точно будуть повернуті якісь території в 25-му році. Імператриця – це взагалі така дуже сильна енергетична карта, яка вказує на рідну землю, на батьківщину, на таку енергію зростання, розширення.
25-й рік має стати для нас таким знаковим тут. Давайте подивимось 26-й рік. У 26-му році можуть бути певні динаміки теж, продовження того, що було почато до цього, і будуть певні зрушення, але будуть якісь певні ще маніпуляції з поверненням території України. Скоріше за все, це щось таке на політичному рівні. І більш далека перспектива. Давайте так, що самітник показує, про що це. Надзвичайно цікаво. Я обожнюю, коли виходять дві карти, і місяць, і сонце. Взагалі, самітник – це карта дуальності, намагання повернутися до своєї сутності і так далі. Здається, ми це вже проговорювали трошки раніше, коли виходив цей аркан. І тут от дуже яскраво виражена ця дуальність. З одного боку місяць, нерозуміння, вирішення ситуації, як туман, як ілюзорність, неясність, переживання, хвилювання. І з іншого боку сонце. Так чи інакше, це світло тьмяне, врешті-решт переходить у стан справді максимальної ясності, максимального задоволення, щастя, розуміння. Можливо, питання будуть вирішуватись якось на рівні договорів таких міжнародних, скажімо так. Загалом перспективи тепер вимальовуються набагато більш позитивні. Але на все це треба час. Бачите, на дні помірність. На завершення нагадаю, важливо підписатись, поставити лайк, написати коментар. І до зустрічі на каналі.